Здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, їду зараз кропити соняшник, кукурудзу, покажу вам, розкажу, чим кроплю, тому що речі перевірені, ну по кукурудзі не перевірені. Зараз далі я вам все розповім. Якщо сьогодні встигну, трішки вітересно, я думаю зараз, що він трішки стигне, стихне. А заїхав на ячмінчик, пам'ятаєте, хлопчика? Це той, що ми борсали боронами. От такий він є, наливається колос, він вже відцвів. Вже був пару днів назад я дивився, заїду, заміряю. Ну, такий сто п'ять сантиметрів. Там трішки нижчий, ну, звичайно, я заміряв самий вигляд. Такий вигляд має, трішки високоватий. Це не лише в мене, щоб я сказав, зараз я сховався і я є. Не, не те, що в мене такі ячмінь. Ячмені в нас озимі такі всі зараз. Ну, я в переважній більшості бачив отакі ячмені славні, прекрасні. Трішки це погано. Отут потрібно було вносити росторегуляцію вчасно, коли її потрібно було вносити. Тому що не знати, як буде далі, але є питання по виляганню його. Самі розумієте, не знаємо, що буде, але що буде, то буде. Непоганий такий чотири рядочки, такий славний ячмінь. Як називається, я не знаю, тому що я вам казав тоді, що це я купував свиням малим, пару мішків взяв і чомусь я його не згодував. Не знаю, чому він так і залишився. Одне, що я знав, що це озимий ячмінь. Купляв хлопців таких, які садять таких. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Такий має вигляд, непогано, так і тих дві впадини там, так і видно. Он одна і он друга. Ну, не сильно вони, я не буду бігати, тому що вам все рівно їх не буде помітно там. Якщо звідси видно, але телефон він не передає цього всього. Ну є, видно, он одна і друга. Незначна, щоб аж така там різниця по висоті і по колосові, але оцей упадина якби є, отих дві. І там вверху, не буду туди також іти, ходив, дивився, де селітру, пам'ятаєте, румом пробував, розкидали, то так і видно де, де більше селітри впало. Він такий значний, мощний і високий. А зараз їдемо. Їдемо на соняшник, покажу вам соняшник, покажу вам кукурудзу, якщо сьогодні встигну. Жарко. Зараз десь шоста година, десь о сьомій планую почати оприскувати її. Тому що жарою так жарить, що капець, то жарою немає смислу оце робити. А зараз під вечір, помаленьку, потихеньку, до ночі, можливо, і встигну. Причепив бочечку повна водички, тонна, прогріта така, ну на оприскування не сильно потрібно, але для рослини все рівно це важливо, щоб не робити їй такий зашквар, якби, ну зрозуміло. Ну не сильно це. Це коли вже з карбамідом, там трішки інші питання, тому що карбамід, ви знаєте, що охолоджує. І помаленьку, потихеньку забув прив'язати. Забув прив'язати, але помаленьку, потихеньку зараз доїдемо. Їдемо, подивимося, поки заправимо, розкажу вам там, що, як, до чого, як виглядає.
Кому це пригодиться, буде добре, а кому не пригодиться, просто подивіться. О! А так помаленьку доїхали. Ходімо подивимося на соняшник. От такий вигляд має, друзі. Вже є трішки буранчики і доволі якби такий він грязнуватий. Ну, не сильно, щоб сказати, що він там грязний, але що бачите, то бачите. Хотілося б, як завжди, краще, але що маємо, то маємо в зв'язку з тим, що є. Значить, що я буду робити? Буду пробувати вносити одразу сорок грам Гранстару. Це соняшник ен ес ікс вісімдесят нуль п'ять під Гранстар. Буду пробувати, не буду пробувати, а і внесу одразу сорок п'ять грам, сорок грам Гранстару. І все. Чому так роблю? У мене була минуле, можливо, це неправильно. Це я не кажу вам так робіть, як я роблю. Я вам пояснюю і розповідаю, що я роблю. А ви вже виходьте із того, що, що можете, що бачите, і завжди консультуйтеся з розумними людьми, які вам завжди порадять. Чому я так роблю? Тому що на, на моєму досвідові два рази я не можу внести його. Перший раз вносю, потрібно, щоб технічно другий раз прийшов час, щоб його вносити, а коли вже це починаю робити, кліренс трактора не дозволяє мені це зробити, тому що він вже підноситься і я його ложу. Оприскувачем ще більш-менш нормально, в кого там ю ем зет, ем те зет, то тим трішки вони вищі, то зрозуміло, а я не можу. Тому у мене план такий, поки що так, це ще буде диви-, будемо дивитися, чи будуть дощі, чи не буде, але вносю сорок грам Гранстару і через днів п'ятнадцять-десять міжрядку. Міжрядковий обробіток доволі сильна штука і додає багато. Не вистачило місця на телефоні, то провидаляв, то закінчу, мабуть, на тому, що буду проходити міжрядку, доволі ефективна, класна штука, тра-та-та, тра-та-та. І є багато своїх плюсів. Але проводити, якщо будуть дощі. Тому що в таку засуху ще зробити міжрядку, так як я там на бар-, на картоплі зробив, то ви самі розумієте, що. Але все буде добре, то не ерунда. То, верніше, то ерунда. Все буде нормально, нам основне потрібно. Значить, що по цьому, друзі, дивіться. Дивіться. Хто не розуміється, як я, можливо, перший рік робив і не знав, консультувався. Зараз трішки вже якби розуміюся цим. Оце не справжня пара. Оце одна пара, друга пара, третя пара, четверта вже на виході. Можна кропити з двох пар листків. Тобто, якщо у вас така ситуація, можете вже кропити. Без цього. Ці ще немає, ну зрозуміли.
Дві пари листків можете кропити. Тобто ось, ось тут буде більш краще видно. Подивіться. Дві пари листків такий соняшник можна вже скроплювати. Тобто, щоб ви знали, тому що оце жим-жим трішки. Ну, я знаю, тому що коли перший рік робив, то консультувався і питався. Зараз більш так уже, але все рівно перепитуюсь, по правді. Щоб, ну, не наробити якихось таких неправильних речей, краще спитатися і тоді буде добре. Тому що, як казав і кажу ще раз, кропити можна раз. Ну, два рази. Ну, після другого разу можна вже не буде що збирати. Розумієте, і кропити. Такі радочечки, бачите, непогані. Стоїть він, повертається за сонечком. Зараз йому скаже пока-пока, сонечко, на добраніч. І Дімка його прийде, скропи Грандстаром. Розведу, зараз я покажу, яка хімія. Ця в мене залишилася з того року, і того року в нас працювала дуже непогано. Не, не дуже непогано, а класно. Це не реклама, це не щоб подумайте. На пшеницю я, на пшениці я гербіцид вам не показував, бо я не знав, як він спрацює. А це я вам покажу, нічого тут такого немає, це не реклама. Ви вибирайте, що хочете. І на кукурудзі також я буду кропити тим, що е, скроплювати тим, що кропив на пшениці. Він йде і по пшениці, і по, по кукурудзі. По пшениці він спрацював, мені сподобалось. Сподобалось просто класно. На кукурудзі побачу. Не знаю. Не знаю, як він буде там працювати, але я побачу. Трішки є пирій. Пирій зараза така, що, як би сказати, тут є свої нюанси, але, але, але. Пирій буде з часом, з часом виводитись такий, міжрядка десь зробиться, щось пригорне, щось вирве. Поки що так, а там що буде, то буде. Заливаю зараз оприскувач, заляю, ну ви ж бачили це все, буду додавати, вам ще покажу. Значить, такий ось Харпакс. Дивіться, гербіцид системної дії, спеціальне призначення для боротьби з дводольними бур'янами в посівах соняшнику після появи сходів культурних рослин. І прилипач сорок грам цього, є мірний стаканчик, сорок грам, двісті двадцять літрів води на гектар. Зрозуміло, в мене вже налаштовано, я вже знаю. Це все виливаєте, ну, висипаєте і виливаєте туди, перемішуєте п'ятнадцять хвилин, помаленьку, потихеньку погнали. Лише підноситься вітер, щось як завжди, як кропити, починається оце трішки таке. Ну зараз низенько, так спробую легенько. Звичайно, ви казали на тракторі, без кабіни, але ну що зробиш? Що зробиш?
п'ятнадцять хвилин мішається і погнали. Зараз, якщо встигну, бо бачу, вже трішки, трішки багато часу ці зйомки, ну, забираю оце. Відволікаюся. Ну, я надіюся, що сьогодні так ще під вечір то встигну ще й кукурудзу прийти і покажу вам. Якщо ні, то вже в наступному відео. Ну, надіюся, що сьогодні встигну. Оприскувач обов'язково помити після гербіцидів. Якщо ви кропите соняшник, от різні культури, і йде гербіцид за гербіцидом, обов'язково помити з миючим засобом оприскувач. Раз з миючим засобом і прополоскати, звісно, ви самі це вже знаєте. Спробував, друзі, одну бочку виприскав, чи як би сказати, подивитися, попробувати, чи все працює, все нормально, начебто добре. Оцей вітер трішки заважає, оце поривчастий, він такий якийсь дивний. А зараз дорозмішується друга вже. Пройдуся і там будемо бачити результат. Підемо ще до кукурудзи, я думаю, що сьогодні встигнемо. А як не встигнемо, то вже завтра ті складу якось цих два відео, щоб було разом. Побачимо. Ну, настрій є такий бадьорий, щоб ще сьогодні зробити, щоб також це закрити питання і показати вам, яка вона зараз. І розповісти також якесь своє бачення, своє розуміння.
І, друзі, скропив, друзі, соняшник, обов'язково помити оприскувач, трішки займає часу, але бачу, що начебто встигаю. Зараз ще розмішаємо. Значить, под Марін брав пшениця, кукурудза нуль чотири нуль шість, дводольні буряни, в тому числі е, підмаренник чіпкий. Максимальна краткість обробітку один раз. Оприскування у фазі, оприскування у фазі три сім листків. Зараз підемо побачити по кукурудзі, три сім листків по кукурудзі, нуль п'ять буду додавати, плюс прилипач. Зараз заляю, хай розмішує і підемо побачимо. Ось кукурудза, дивіться, який вже має стан, трішки її туди. Хлопчик той, чи що ти там, блоха погризла, бачите, вже раз, два, три, чотири, четвертий на виході. Тобто кроплення вже можна проводити. Розклала сівалка, ну якби, якби, є оця сина ножка, це означає, що трішки, ну наскільки я знаю, наскільки я бачу, наскільки я чув, що це трішки холода. І ночі дійсно холодні, воно трішки її дає таких бамбулей. Кажуть, що там потрібно додавати ще від стресів її, вводити, але як подивишся на то все, то той вже антистрес наш такий, той, що знаєте, то він вже не допомагає нам від стресу. А її хай, хай потерпить, нічого страшного, це ерунда, все пройде. Сина ножка, то не страшно, синяк під оком то видно, а ноги можна і в штани вдягнути. Тобто така ерунда, непогана кукурудза, непогано стоїть, тримається, трішки присушило по волозі. Волога ти де? Волога є. Є волога десь сантиметрів п'ять, туди чотири-п'ять сантиметрів, є щось там мокреньке оце. Ну, що зробиш? Є, що є, то є, побачимо. Це все буде добре. Хотин, сорт хотин. Побачимо, що цього року буде, що буде, то буде. Це такі справи. Так що зараз воно розмішається і пройдусь легенько його, скроплю ще цей буранчик.
Каже, що Діма, їдь додому вже, їдь додому, друзі, скропив. Природа, красота, подивіться, цвіркун наганяє мене, наганяє мене з поля, каже, їдь вже відпочивай, чоловіче. Скропив і соняшник, і кукурудзу. Значить, показував я хімію вам. Скажу, що хто не додивився до кінця, я не винен, я вам ще раз кажу. Це я собі так робив. Ви дивіться, робіть, як знаєте, на ваші можливості, на ваше все. Це питання сугубо ваші. Я хочу, щоб у вас все вийшло класно, круто, ніяких буранів, урожай був. Самий кращий урожай, які були за наші ці всі роки. І, відповідно, і ціна на них, щоб була суперова і класна. А це, що я вам показав, це моє бачення, мої можливості з того, що я можу, то й роблю. Ви робіть собі на свій страх і ризик, як, як розумієте. Не підказую, я ж знаю. Дома Кузя, Лана, а тут цвіркун. Каже, їдь же відпочивай. Тобто справи такі, друзі. Я робив так, ви робіть як хочете, як знаєте. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. І хай щастить.